Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Пам'ятаєте слова Портнікова про те, що Україна демократична країна, тому ми, прості українці, бідняки, повинні йти воювати. Тому що в демократичних країнах воюють бідняки. Ну а верхні, головаті, чиновники, депутати, приближені, ТЦКшники, поліцаї не повинні воювати. У нас же не феодальна країна, так, де барон, де граф, де герцог одівали лати, брали в руки спис, меч, брали своїх підданих, да, охоронців, приближених, ті теж вдягалися і йшли на війну. Ну а за ними йшли простолюдини. В Римі називали плебсом. Так от, Портніков помилився. Україна не демократична країна, тому бідняки не повинні воювати. Ви скажете, та ну, Україна суверенна держава, має президента. Вона демократична країна. Згідний, Україна суверенна держава, має президента. Але вона не демократична країна, вона феодальна країна. Країна, в якій панують феодали. Візьмемо українських олігархів, в руках яких усе багатство України. Хто вони? Вони феодали. Візьмемо кожну область, кожне село, кожне місто. Хто панує? Панує закон, панує Конституція. Та ні, панують місцеві феодали, місцеві князьки, царі, а їх охороняє поліція, ТЦКшники, муніципали, бандоси. Україна давно перетворилась в феодальну країну, де на місцях, в регіонах немає ні конституції, немає ні порядку, не, немає нічого. А зараз під, під час війни в регіонах місцеві феодали, да, авторитети, царі, князі не слухають в прямому сенсі цього слова центральну київську владу. Просто не слухають. Кожна нормальна людина знає, що в мене в місті є цар. Так, є цар, все, або князь. А його охороняє місцева поліція, да, і інші там правоохоронці. Ну, а ми, прості українці, є раби, які повинні горбатитись за копійчану зарплату на копійчаній пенсії, а потім йти вмирати. Або й не доживати до пенсії, йти вмирати. Ну, а зараз прості українці повинні йти вмирати. А верхні феодали, головаті, так, феодали, головаті феодали і приближені жирують.
В Україні феодальне право, в Україні кріпосне право. Україна – це феодальна країна, і в цьому проблема України, тому що демократією в Україні і не пахне. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.